А ти відкритий чи закритий?
Нахрена? Вже один є, і не запечатав, бо він є. То це хорошо.
То що ми робимо?
Заходьте, сідайте. Ну що ж ще щось должно бути? Меблі міняють у хаті. Меблі міняють у хаті.
Ставити на голосування кожного.
Штори, обої, все міняють. Часом все надоїдає. Заходьте, Галя. Що тут ще хтось є? Де я сумку? Загубила сумочку.
Сейчас прийду, вже комісії получимо.
Це в мене вдома над кроватю. Я так боюся що
Олег Михайлович, члени комісії всі є? Члени комісії є. Значить, враховуючи той факт, що між проведенням першого засідання і другого засідання комісії жодних заяв щодо недовіри до конкурсної комісії не було, я вважаю правомірною роботу сьогоднішнього засідання.
Ні, заява пішла в адміністрацію. Ми думали, що ви там, шановні.
Прекрасно.
А ви ж не оголосили так, як положено.
Куди ви йдете?
За 10 днів. Ви ж оголосили.
Пішли на перерву.
Не всім, звісно, а деяким членам комісії.
І рекомендаційні листи теж подавалися і після подачі.
Чому в інтернеті до закінчення першого засідання вашого було тільки один рекомендаційний лист на сайті?
Це не порушення? Порушення теж на сайті.
Один.
Який один рекомендаційний?
Галина Миколаївна.
Чому один
Гаврилюк, один.
Один рекомендаційний лист.
Єдиний. Я дивилася особисто.
Да.
Я зараз скажу одну більшу ось допіру зараз була.
До 11 числа.
Ось щоб не цей чоловік, ось щоб не цей чоловік, він мене затягав в кабінет, якби хороша людина, та й сказав би, чи Ліда, чи чорту, чи бішу, зайди, поговоримо.
Опять до кози.
Він мене бере тако і всіх вигонить, і мене в кабінет, то щоб не оцей чоловік забрав мене, то вони б ще били.
Боже, ну це ж неправда, знов неправда. Ну це ж на моїх очах було.
Ну що неправда? Ось чоловік перший, ось перший чоловік сидить.
Дайте, будь ласка, відповідь. Дайте відповідь на
Він тебе
Петро
запитання за
вигнав звідти.
Антонович
Він тебе вигнав звідти.
рекомендаційні листи.
Він сказав: "Таміла, дай ми поговоримо". Все.
І закриває двері.
Так, шановні, я бачив, як наш електрик говорив з цією
Заходьте, Галина Миколаївна.
Вони не слухають, вони не слухають.
жінкою. Так він би задушив би, мабуть, якби не я її.
Та ну раді Бога.
Ну хай так.
Ну не так же, як ви з Мар'яною Миколаївною, правда ж? Не так?
З Мар'яною Миколаївною конфлікт вирішений.
Скажіть, будь ласка, комісія, ну дайте пояснення за рекомендаційні листи.
Я не буду вертатися до цього конфлікту.
Да.
Якщо ви ще раз комісію передали, то щось конфлікт.
Тетяна Антонівна, Прошу не голосувати, враховуючи.
Світлана Ігорівна. Світлана Ігорівна.
Дайте пояснення.
Хто відповідає за сайт райдержадміністрації? Як появилося два ще додаткових рекомендаційних листа після 11 січня?
На розгляді комісії, на першому розгляді комісії, всі три рекомендаційні листи
До кінця закінчення прийому заяв був один рекомендаційний лист у кандидата першого.
На момент засідання першого комісії в наявності було три рекомендаційні листи.
Ви що не чуєте?
До кінця прийому документів.
Чому після подачі документів подалося ще два рекомендаційних листа?
Закінчення терміну подачі документів.
Поясніть це, тому що ви сказали, що порушені були терміни.
На момент засідання комісії на
Нам момент не треба.
При чому тут на момент? То значить, ви взяли ще два рекомендаційних листа з порушенням термінів, так?
Ну, не володіє цією
Без порушень термінів бралися всі рекомендаційні листи.
Ну як це? Ну як це так без порушень?
Галина Миколаївна, як там?
Є дата.
Сайт був сфотографований на кінець прийому заяв.
Да.
У нас є документи. Як появилися ще два.
Закінчилась подача документів, було одне рекомендаційний лист.
Такого, в принципі, бути не могло бути.
Потім, ну як це не могло, якщо всі люди дивилися?
Справа в тому, що документацію веде секретар комісії згідно законодавства і згідно всього. Вона веде протокол, вона приймає
Якби були всі б пішли в документи.
Невчасно на сайт виклали просто.
заяви. Ви запитали, послухайте, будь ласка.
Невчасно виклали? Так це порушення, якщо невчасно.
Почекайте, ми розглядали ті документи, які були подані на комісію.
Не може такого бути, щоб невчасно.
Були всі подані від обох кандидатів, весь перелік документів був поданий.
Не було.
Ще раз говоримо, що
Та ні, на комісії було.
Ми не на сайті розглядали, ми
комісія ж не засідала на другий день після подачі документів. Не засідала, засідала через 20 днів.
Справа в тому, що, шановна, ви вже досить всіх ображали, і ви, і присутні, і вашому писанину, і всім іншим. Враховуючи свій останній
Я не ображаю, я задаю питання. Я задаю питання.
почула,
І не можу почути відповідь.
Та дайте їм сказати, що ти.
будь ласка, лікуйтесь далі.
Перестав. Перестань.
Присутніми ви закохані сьогодні дуже.
Ну, так я задаю питання, ви не можете сказати.
Ви ж не оголосили за 10 днів, так як положено. Як же ж ви зараз можете приймати? Ви ж не оголосили. Тоді б на першому тому засіданні були висказані дійсно ці претензії.
І прийняли ці листи рекомендаційні з порушенням. Так? Чи не так?
На першому засіданні комісії цих претензій не було.
Так чи ні?
У цих претензій, вибачте, дата тільки що.
Бо ви ж не повідомили, яка ж комісія.
Надо було ще поставити, надо було поставити
Повідомив.
Кого?
ще протокол.
Олександр Володимирович, ти не знав за 10 днів, що коли буде проводитися перше засідання?
Так воно його не було. І другого засідання не було.
Першого не
Було.
Не було.
Я ще такого не бачила.
Не було ні перший раз, ні другий раз. А потім на слідуючий день.
Перенеслося на другий день. Ти ж прийшов.
Та й що не повідомили, коли буде?
Правильно. Ви перенесли.
За 10 днів.
Андрій Валерійович, ти мені сказав, що це буде
Через 10
Буде
аж
днів.
завтра.
20 числа.
Буде завтра.
Не казав ти мені завтра.
Не казав, бо ми всі не знали.
Це мені
Це так само, як
Це просто ваше слово проти іншого слова, тому що
Мені прийшла просто смс, все-навсього, що на другий тур.
СМС-кою в законі не написано попереджати.
Ну, якщо ви порушите, то чого взяли з порушенням рекомендаційні листи?
було попереджено.
Після подачі.
Порушенням жодні документи не були взяті. Всі документи бралися, приймалися згідно регламенту, вони фіксувалися.
Ну, так, Хай оголошують.
А скажіть, будь ласка, чого Олександр Володимирович дав свій план роботи на один рік,
Все ми знаємо, коли вони подавалися. Ми всі тут.
В принципі,
а Галина Миколаївна на 5 років. Значить, вона вже знає, що вона тут буде.
Закон читати треба.
Треба було слухати.
Комісії,
Закон читати, що там вказано на рік і на 5.
Вона каже, він сказав, я прочитаю вам план роботи на один рік, а на 5 років, будь ласка, ви перегляньте.
Отож треба слухати було сидіти, а не розмовляти.
Да. А вона читала і ту, і ту, і ту, і ту програму.
Прошу розглянути комісію. Як може розглядати комісія?
Мою заяву прошу розглянути.
Як може комісія, до якої <laughs> виявляється недовіра, розглядати комісію про чи заяву про недовіру до цієї ж комісії?
Ні, так ви просто Я вам об'ясню, ви просто прийміть її або цю заяву, або ви прийміть її, або ви її просто відмовте мені подачі цієї заяви.
Це вже пізно.
Все?
Чому ця заява не поступила від комісії від засідання від першого до другого?
Бо ви ж не повідомили.
Ви ми навіть не знали.
Не повідомили, що
Ми навіть не знали членів.
У вас перше засідання повинно
Ну, ви може не знали, але Володимир ж знав.
Перше засідання відкрите повинно бути теж.
Ні.
Кандидат відкритий в законі.
Ви почитайте, коли сьогодні апелюєте до закону, то ознайомтеся.
Я читала в законі теж. Кандидат вам усно під час виступу повідомив, що я висловлюю вам недовіру.
Перше засідання комісії проводиться лише комісією. Після того, коли він здійснив презентацію своєї програми однієї іншої, після того він виявляє недовіру.
Да.
Тому що
Так, конечно. Так, конечно.
Тому що було відношення видно, яке у комісії до кандидата.
Нелогічно абсолютно.
Тому ви висловили.
По чому це було видно?
А ви сказали, подайте письмово, він вам письмово подав.
Чому це було видно?
Захотіли письмово, я подав заяву.
По чому це було видно? Поясніть мені.
Та все,
По телефонному дзвінку.
Да.
По телефонному
Прочитала я в газеті і питаю.
Хто буде дзвонити?
Не буду казати кого, не хочу підставляти.
А як треба, то скажу.
Ні, не скажу. Ну, з ваших. Що це таке? Це що, має бути новий директор? Ні. Це на рік.
Я прийду додому, тоді передзвоню.
По договору чи по чому там. А тепер треба на 5 років просто затвердити. Коротше, просто формально це все должно бути.
Просто протягнути
І ми просто підбили Сашу, щоб побачити, яка тут справедливість.
Ми його заставили.
Ви поняли?
Чи можливо, да.
Цього не мало бути. Але чого це так?
Ми зрозуміли.
Зрозуміли, правильно, правильно.
Мова йде дійсно, коли
Бо ми побачили, що було і що є. Що ремонт, це слава Богу, що ремонт є. А що культури ноль тут у цьому
Добре, можна я скажу слово?
Заходи про Чого нуль, вибачте?
будинку.
Культури.
Культури. Ну такий хор розігнати Саші Нагорного, та всі сміються.
А, культури. Культуру ви вбачаєте у поведінці вашого кандидата, культуру ви вбачаєте у вашій поведінці.
Я не маю культуру, що ми з вами погано балакаємо, а то, що культура не може людям принести нічого.
Чому ви
Нічого.
Всі заходи проводяться
На бумазі.
Так, нема.
А чому бухгалтер
А на що перейшли ці наші концерти?
А чого ви не чекаєте?
Коли були концерти за Андрія, Валерійовича?
Ні, ну ви хочете
Можна слово сказати? Слово можна мені сказати?
Все.
Все було.
Андрій Валерійович, слово мені можна сказати?
Коли я
За час слухання цього базару я скажу одне слово таке. Можна мені виступити? Ніхто не переб'є.
Ніхто.
Мені дуже шкода, що це ви превращаєте це в балаган. Є комісія, є комусь щось треба, підняв руку, сказав. Справа ще не в тому. Дуже шкода, що в мене батьки дуже старенькі, 86 років, я не можу їх привезти з собою. Чи так само, чи в неї, допустим, батьків немає. Дальше. Дуже шкода, що я ретро не взяв 20 чоловік, поважних людей в районі, які, як ви кажете, нема кроме... Слово можна мені сказати, з якими я працюю 40 років граю, я граю з ними.
А на 41-му що?
Подождіть, одну хвилину.
Ретро вмерло, що молоде є, люди, що молоде?
Так воно ж ретро, як воно може поспівати сучасні композиції?
Правильно. То це ретро колись умре. Ну не прийде 20-річний грати в ретро.
А нові колективи. Що створила? Хоч скаже За рік, який вона колектив створила на базі районного
Одну хвилину.
Що є нове за рік?
Ви хочете почути?
Послухайте мене уважно.
Тільки не перебивайте.
Послухайте мене уважно, я далі хочу вам сказати.
Я скажу одне слово. Ви хочете знати, чого у нас хору немає Нагорного? Я вам скажу.
Покажіть.
Бо тому що в районі два не должно бути. Стояв вопрос, а який хор ставити? Да, Нагорного прекрасніший хор. Ну, Володимирович, що він казав? Я на біржу піду, як ви мене не маєте права вигнати? А, кажу, значить так, набирайте собі хор і працюйте. А ми ту людину звільнили, а треба було наоборот. Цього звільнити, а того порядно поставити.
Це через мене звільнили Нагорного?
Все, звісно.
Ну да, він совмісник. Саша, ти, то ти ж на постійній роботі, яке вона мала право, а той совмісник.
А чого ж ви мене не відправили на біржу? Леонідович, підождіть секундочку. Ви хочете сказати, що ваші учасники... Підождіть секундочку. Тихо! Дайте я спитаю Валентина Леонідовича.
Так.
Ви хочете сказати, що ваші учасники, що ви що ви ваші учасники,
Він же ж теж у вас грав. А він же ж теж у вас грав, Леонідович.
Так.
які участвують у вас в ретро, мають щось проти мене особисто?
Абсолютно вони нічого не мають, ну у вас... Одну хвилинку.
Слава Богу.
Вони вас не вважають, будемо казати, як за спеціаліста.
Ага, а хто іменно?
Всі, я там написав клопотання, всі підписалися, прочитайте. Тільки гадості я про вас, ні слова там, де фамілія Ровенський не вказана.
А це не гадость?
Фамілія Ровенського не вказана абсолютно.
Ні, я розумію.
Вони написали клопотання.
Підтримує Галину Миколаївну.
Так точно, да. Оце єдине. Ну, слово Ровінський, чи він поганий, чи він хороший.
То він же ж теж
Там
То за кого вони написали?
Леонідович.
За клопотання за Галину Миколаївну. Зачитайте, будь ласка, клопотання моє.
Ні, не потрібно, не потрібно. Я просто думав,
Ні, поганого нічого не було.
Я тобі скажу, ти її знаєш трошки, ми її знаємо.
Так. Так.
Все, оцим все сказано.
Ну, в кожної, ви розумієте, в кожної людини є своя думка. І думка.
Ви свою
Треба було привести своїх працівників.
А при чому тут?
А ми захищаємо українську народну пісню.
Це дуже добре. Це дуже добре, тільки дайте ж комусь слово сказати. Ви розумієте? Давайте я приведу ще 15 чоловік.
То при чому не привели?
А зачем? Зачем оцей бараган? Що це за цирк? Це ж цирк. Це цирк, самий настоящий.
Шановні, будь ласка, півхвилини буквально. Вся от сьогоднішня ваша дія, протидія, навіть не знаю, виступ, це ніщо інше, як тиск на конкурсну комісію. Причому тиск конкретний. Я би вас просила не робити таких зараз виразів обличчя, тому що це односторонній тиск на конкурсну комісію. Спрацювати в таких умовах і виносити дійсно якесь рішення, ви зараз виражаєте недовіру комісії в останній момент, уже після того, коли вже всі озвучені.
Я маю на це право.
обговорені.
Я маю на це право.
Ми всі на це маємо право, але я особисто ваша заява і особисто ваше бачення предвзятого відношення.
Да.
Іншого, власне кажучи, і чекати, напевне, було б
марно.
Але це дійсно тиск, це тиск на конкурсну комісію, що абсолютно не відповідає жодним законодавчим вимогам. Тому приймати будь-яке рішення в таких умовах було б, мабуть, і хоча, не дивлячись на це все, я все-таки рахую, що комісія працювала, заслухала всіх кандидатів, тому я все-таки прошу комісію зараз проголосувати за кожного кандидата окремо, враховуючи заяву, мабуть, це врахують уже в подальшому, куди ви там плануєте звертатися, не сумніваюся, що ви далі будете бурхливо діяти. Але на даний момент, по закінченні комісії подана ваша заява, знову ж таки, з тиском не одного вас, а всієї групи підтримки. Тому, підводячи підсумок сьогоднішнього засідання розширеного другого розширеного засідання комісії, я пропоную проголосувати за кандидатів. Першим своєю програмою нас знайомив Ровінський Олександр Володимирович. Хто за даного кандидата, прошу членів комісії голосувати.
Та ви не маєте, ви не маєте права ставити, раз відвод є комісії.
Схожі, самі казали, що вони схожі.
Що ж ви ставите, якщо є відвод до
Це не то, що маски шоу. Це
Як же ж ви можете ставити?
Пишіть резолюцію свою заяву.
Засняли все.
Це невиносимо.
До свидання.
Це іще раз говорить про упередження.
Дякую. Дякуємо членам комісії за неупередженість.
Ні-ні-ні, хай резолюцію напише.
Слава Богу.
Резолюцію напише.
Розійшлися.
Все, все.
А, за другого.
За другого кандидата, я не сумніваюсь, буде 5 чоловік.
Голосуйте без нас.
Без нас.
Добре. Ну голосуйте.
Комісії, тому ви не приймаєте участі в голосуванні.
Чого вся родина працює, вся племінниця десь є.
Ну, видно.
Вони ж
Та я хотів побачити.
А, ви хотіли побачити, присідайте, будь ласка.
Сідайте, двері закривайте. Хватить цей баланс.
Я хочу подивитися на неупереджену комісію.
Справа в тому, що комісія
Рішення ж комісії не дійсне. Що тут?
Комісія розглянула всі подані документи,
Конечно, не дійсне.
Хай приймає.
врахувала тиск, мужньо вистояла, скажімо так, під натиском. І пропоную проголосувати за другу кандидатуру Гаврилюк Галину Миколаївну, яка приймала участь у сьогоднішньому конкурсі. Хто за?
Два чоловіка.
Три.
Три чоловіка.
Три чоловіка.
Адміністрація. Вся адміністрація.
Браво.
Проти немає, утрималися.
Один. Один отримав.
Три адміністрації проголосували за кандидата.
Дякую.
На цьому засідання конкурсної комісії
Все, спасибо.
оголошую закритим.
Спасибі. До побачення.
Не буде толку в нашій державі до тих пір, поки будуть правити люди.
Засідання закінчено.
Найкращого.
У нас тепер методичний кабінет. Все. Балаган окончено.
А як він? Як він? Андрій.
Це просто балаган. Це
Виключи.
таких невихованих людей я ще не бачу.